Хтось знав, що коли замінюється ремінь генератора, то потрібно міняти зразу же і ролики. Ролики маються в виду подшипники. Підшипники, натяжний підшипник, натяжний механізм, і на механізмі поміняти підшипник. Я так не зробив, і у мене обірвало ремінь. Зараз вже мусив замінити і ці підшипники. У мене Golf 4. Даю хорошу пораду. Хто міняє ремінь генератора, тоді зразу міняйте і ось натяжний механізм. А якщо немає можливості замінити ось цей ролик. Того що ось подай тут ремінь. Йо. Ось це заштопорило. І ось це получилося з нового ремня. І ще зірвало ось цей ролик. Ось звідси. Знову заміна ролика та заводного механізму. Цього натяжного. Якщо не вийде купити сам ось цей підшипник натяжний. Ось який стан всередині. Так, коли замінив ремінь, то було чути, що щось стучить. І дивився і бачив, що воно потрясує, інколи заштопорює. Потрібно було зразу взятися і замінити. Але не встиг. Навіть ось ця стружка, я вже зрозумів звідки. Ось тут стружка. Коли бачите ось тут стружку, то зразу замінювати краще ось ці ролики. Тут стружка, тут стружка, тут стружка, все блистить.
Ось куплений новий підшипник 6203. Ду Poland. 203 вроді. 6203. Тут такий важко знайти. І тут, я думаю, важко міняти, так що нове ось такий. Спочатку хотів поміняти ось цей підшипник натяжний, ось з цієї сторони, не знімаючи ось цей натягувальний механізм. Ось так звідси ключем. Це хотів відкрутити, але це все тут приварено, воно прикріплене намертво, ось так устроєно, що ось звідси міняється цей механізм, цей підшипник. Ось на зірочку звідси. Тільки так. Тут бив, бив, бив. Так і не добив. Ось тут зрозуміло, що ось цією випуклою стороною догори, щоб було можна ось надіти ось цю пластмаску. А плесканою стороною туди, до мотора. Спочатку не хотіло заходити. Та мусив зняти весь механізм знову, ну не знову, а я його не міг покласти. Та ось закрутити ось цей болтик, ось цю тягу. Ось цю тягу закрутив. Ось тут зверху вона ніяк не хотіла мені заходити, коли, ну, натяг механізм, там зафіксував у дирку, там є дирка така спеціальна. Ось ця дирка десь тут. Та вже заліз ось самий великий болт. Потім вже ось ці два.
Ось звідси видно цей самий великий. Заліз з легкістю, коли вже закрутив ось цю тягу. Але цю тягу зараз знову треба буде відкручувати, того що натягти ролик. Після закручення ось ще цих двох маленьких вже підуть легко. А роботу автомобіля при замінених підшипниках будемо спостерігати у наступних відео. Спостерігаємо! І послідовність натягування ременя дивіться також у попередніх відео на моєму YouTube каналі.